Перший день вийшов торгувати ялинками в Боздоському парку Василь зі Львівщини. За його словами, придбав їх у Турківському лісомисливському господарстві. Наразі привіз 20 дерев. Станом на 12:00, каже, ялицю чи смереку у нього ще не купували.
Від метра, навіть від 50 сантиметрів і пішло доверху, до 3 метрів. 200 гривень, і 250, і 300, залежить від ялиночки. Дуже багато Закарпатської області хочуть дуже густі і щоб були серебрянки. Вони полюбляють такі ялиночки. І якщо буде дешево, то вони купляють, звичайно.
А в лісгоспі їх маркували вам?
Так, звичайно. Все в лісгоспі, все. І тут навіть дозвіл виписано 2000 гривень. От в мене є дозвіл, який я виписав, щоб мене ніхто не чіпали і так далі. Що все є офіційно.
Ялинками з Чехії та Данії у Боздоському парку торгує ужгородка Олександра. Вона вже четвертий день поспіль продає ялинки. Боздоський парк, як і минулоріч, визначили головним місцем для продажу новорічних дерев у місті. Там із 15 до 30 грудня триватиме новорічно-ялинковий ярмарок.
Датські трошки, бачите, вона блистить гарніше і вона м'якша, а ці трошки колючіші, але вони більше пахнуть. З датських більше беруть великі, а з чеських більше беруть маленькі.
Скільки вже продали ялинок?
Може, десь біля 20, може 30. Маленька ялинка коштує в нас 600 гривень, але ми дивимося, якщо вона трошки низесенька, то ми за 500, за 450. А сама дорога в нас ялинка – це 3000, це трьохметрові ялинки.
З 18 грудня можна продавати ялинки й на вулиці Закарпатській. Продавець коментувати на камеру відмовився, не на камеру розповів, торгує ялинками з Данії. Їхня ціна стартує від 1000 гривень за півтораметрову. Загалом в Ужгороді визначили 11 місць для продажу ялинок, повідомив начальник управління економічного розвитку Павло Логвінов.
До нас звертаються підприємці, і вони вказують, протягом якого періоду вони будуть здійснювати свою діяльність. Хочеться наголосити, що за кожен день здійснення їхньої діяльності вони сплачують до бюджету міста встановлену плату. Запасом дозволяє на 2 тижні, але фактично основний пік продажу ялинок, як і продавців цих ялинок, буде все ж таки після 20-х чисел. Є два періоди для продажу ялинок. Один починається вже з 15-16 числа. Це, в принципі, починається облаштування торгових точок, завіз ялинок, але все ж таки пік продажу починається з 25 числа.
Поліцейські, за словами речниці Ганни Дан, перевірятимуть, чи є чипи на ялинках та чи підприємці торгують у визначених місцях.
Якщо йде мова про торгівлю у невстановлених місцях, тоді на порушників складають адміністративний протокол, і санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді штрафу розміром до 119 гривень. Якщо ж йде мова про продаж ялинок, які не мають відповідних бирок, тут вже штрафи трохи більші, тут мова йде Про від 510 гривень до 1700 гривень.
Ялинки можуть продавати в Ужгороді, за словами Павла Логвінова, до 31 грудня. Ірина Олах, Андрій Гісем та Іван Шимко. Новини на Суспільному.